А у мене тим часом виріс хвіст. І на мене почали показувати пальцем. У нього хвіст. Він досі грається в українське поетичне кіно. Та я, власне, і не приховую цього. Для мене це український бренд кіношний. Ну і взагалі занадто дорого він дався людям, яких я добре знав, щоб я просто так відмовився від цього бренду. Ну і очевидно, що це моя програма, мій хвіст, ну і врешті-решт мій вік. На фестивалі я, в принципі, відчував, що я свій, а потім от дистанція збільшується, збільшується, збільшується. Але, ну, у мене є вихід. Я беру свої фільми і їду до наших бійців в зону бойових дій. Так що вихід є. І цей вихід підказує мені розширити програму ще одним пунктом. Перші десять-п'ятнадцять переглядів на передовій. Ну, принаймні в зоні бойових дій. Це дуже хороший тест. Це для мене головна фокус-група країни. У нас нема балансу між фестивальними фільмами і фільмами, які можна показувати на передовій. Ну, може, я помиляюсь, але мені здається, що наша спільнота, кіноспільнота, як тепер кажуть, заточена на фестивальне кіно. Я, мені здається, це неправильно. Ми всі, і я це і про себе, поки що не усвідомлюємо новий статус України. Більшість з нас ще якось в минулому, яке нам дуже довго нав'язували різні, різні версії імперії. Ну, останнім таким дресирувальником у нас є Путін, який намалював портрет наш України, портрет України в глобальному масштабі, намалював портрет якоїсь старої і ржавої дрезини, яка розсипається на гайки і всім заважає. А насправді Якось так непомітно, зненацька Україна перетворилася на локомотив. І от тепер питання, а, а як сьогодні нам знімати українське кіно? То про що нам знімати? Бідні, бо дурні, дурні, бо бідні? Ну, є такі фільми, таких фільмів достатньо. От містична тема, от в кожній війні там мільярд пострілів, а який з них є переможним? Ніхто не знає, який постріл буде переможним, але він буде. Ну, от так для мене сьогодні кіно. Ну, о, ми маємо воювати разом з тими, хто зараз на передовій. Або ми робимо екранну зброю і маємо шанс зробити переможний свій постріл, або ми, як нас закликають добродії, е, е, не можна сьогодні знімати про війну, треба, щоб пройшов час. Ну, тобто, нехай хтось переможе, а потім, значить, ми вже, ну, креативно. Ну, це якась в цьому є, ну, щось тут неправильне. А найвищий пілотаж, якщо ці фільми будуть однаково спокусливі і для міжнародних фестивалів, і для переглядів на передовій. Оце те, що я називаю зробити переможний постріл. Ми маємо на це право, ми змінили статус. І знову я трошки перейшов на, на якусь глобальну тему, дуже для мене важливу, до речі, принципово важливу. Але є ще такі <laughs> теми, як гроші. І от, е, ну, уявіть собі, один режисер там в городі копав картоплю і знайшов золотий самородок. І це дозволило йому, дало йому можливість зняти фільм. А інший режисер перекопав весь город, але нема самородка. А третій, у нього і городу нема, і він так крутився, крутився, потім там взяв, ну, коротше кажучи, взяв гроші, якісь темні і незрозумілі взагалі, що це за гроші, що це за...
І от мені ніхто не доведе, що режисер, який е, зняв фільм на лабораторно і юридично чисті гроші, він зробить оцей переможний постріл. І мені ніхто не доведе, що режисер, який взяв темні гроші, не зробить той самий переможний постріл. Ну, я знаю тільки, що режисер, який взагалі нічого не знайшов і гроші ніякі не брав, ні темні, ні корупційні, ні бандитські, ніякі, ну, він і, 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 і взагалі ніякого пострілу не зробить, навіть холостого. Я думаю, що ніхто от сьогодні так, прямо так вголос, навряд чи скаже, що мені байдуже до українського глядача, і ніколи не працював на українського глядача і не збираюсь. Але от цікавий парадокс. Після того, як фільм уже зроблений, у багатьох е, починається там рік, півтора е, такої подорожі по міжнародних, міжнародних фестивалях. Аж минає там два роки буває, і нарешті, нарешті прем'єра в Україні. А, а я думаю, стоп, як же ж він так? Ну так, ну хочеться, приз хочеться, хочеться. Ну якщо не приз, то хоч віночок якийсь. Коли до мене звертаються, закликають відстоювати принципи справедливості, прозорості експертних рад, коректності проведення пітчингів, чистоти фінансування, все це абсолютно справедливо. Але у мене є питання, а для чого відстоювати? Для фестивальних подіумів, для віночків я не буду. А для прем'єр на передовій буду. Сьогодні війна. Сьогодні треба вибирати або десять прем'єр на передовій, або пейнтбол. Ну, хтось може сказати, що це все теорія. Це твоя теорія. Ну, так воно і є.
Ну, я б назвав її програмою. Е, щодо практики, то можу, за, можу запропонувати маленьку передмову до фільму «Сім повернень назавжди». Кадри для цієї передмови я зняв, е, коли останній раз їздив до наших бійців. Ну, після перемоги там минає яка, якийсь час, там, і, е, і от е, приходить хлопець, молодий актор, і каже, ну от є сценарій, і там є роль така Кука. І як її зіграти? А він мені каже, от іди до Юрійовича, як?
Ігор, Ігор.
Ігоря Юрійовича, він ветеран. І до Артема Андрійовича приходить хлопець молодий і каже, Артем Андрійович, я артист, я буду грати Пуму. Як мені його грати? От скажіть, бо мене послав режисер Myhailo Illienko. Приходить оця молода актриса і каже, Маргарита Олександровна, а як мені зіграти Марго? Колись будуть же знімати фільми про це. Зараз кіно зупинилося, але будуть знімати. І він скаже, Віталій Васильович, як мені зіграти, от там є в сценарії дід, як мені зіграти діда?
Перше, що я зробив, це поїхав в воєнкомат.
Альпініст — це пов'язано з минулим, з чимось?
А що з минулим?
Ну, а, ну це, да, я не так спитав, да.
<laughs> Може, і з майбутнім.
Я теж сподіваюся на майбутнє, хочу зняти ще двадцять вісім фільмів, це зухвало. І от до мене актор приходить і каже, ну у вас там є, там написано альпініст.
Я, я скажу, ну, от іди до альпініста, він зараз, по-перше, він двічі, двічі побував на Евересті. На К два побував один раз. Він заслужений,
Це, це, це ще треба і туди, і туди сходити.
він заслужений там, ну і так далі, він ветеран війни, у нього там ордени, він тобі розкаже, як заграти. Йому скаже режисер Іллєнко, от іди до Бороди і спитай, як мені вас грати.
Mm. Дуже просто, так само, як і будь-якого іншого солдата. Любити свою країну, розуміти, навіщо ти тут, які задачі у нас стоять, що ми тут робимо, для кого це, для чого це. Я абсолютно впевнений, що це не треба грати бороду, треба грати українця. Це буде правильно.
І є в мене ще одне запитання, але на це запитання у мене не буде відповіді. Бо це запитання до собаки. Головний герой, головний герой в цьому фільмі – собака. В українській мові собака – це він, але в фільмі буде вона. В перший день війни у неї загинув виводок, перший виводок, сім цуценят. Виводок загинув, а, а запах біди залишився з нею назавжди. І з того часу, як запах ворога вкарбувався в її пам'ять, вона вже знала, з ким вона буде воювати разом, а кого вона буде вбивати. Чуйка. Якби собака вміла говорити, вона, мабуть, сказала, що ну, люди її дивують. Більшість з них, більшість з нас живе без чуйки. Чуйку нам приспали різними казками про братський народ, про какая разница. Звичайно, собака говорити не вміє, але було у цієї собаки інше. У неї була половина вовчої крові. І ця половина знала, що робити з ворогами. Час від часу війна забирала у неї побратима. Час від часу війна забирала і її життя. Є в українських казках такі дивні істоти, які знають більше, ніж знає людина або тварина. Кожного разу собака поверталась.
І чуйка знову підказувала їй, з ким вона буде воювати далі, кого буде рятувати, з ким буде перемагати. У неї на війні було багато імен, бо кожного разу новий побратим не знав, як її звали в минулому житті, і давав їй нове ім'я. Тому я поки що не вирішив, чи буде фільм називатися «Запах ворога», чи буде називатися «Сім повернень назавжди».
Мене не можна знімати.
Чому?
Мама не знає, що я курю.